Привіт, Гоша.
Привіт, Елла.
Це серія місяця в Артбукс «Алекс і монстри». В ній йдеться про хлопчика Алекса і монстрів його друзів. Вони вміють прикидатися звичайними іграшками. Просто раз, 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 людина відчиняє двері, вони такі: знову ці самі іграшки валяються по всій підлозі. А потім, коли людина зачиняє двері, вони оживають і стають монстрами. Я читала ці книжки минулого року і збираюся перечитати ще раз. Рекомендую тим, хто любить веселі та цікаві історії. Також якісь доволі дивні речі. Тут анотація і монстри, щоб ви могли познайомитись. Тільки монстри всі чорні. А насправді вони кольорові. А це вам ілюстрації. Вони дуже гарні і дуже цікаві. І саме через них усе і зрозуміло. А, у неї стільки зубів. Аж страшно дивитись. Па-па, Гоша.
Папа, Елла.
Па-па. До нових зустрічей.